Led світильник із дерева. Брусок сто на сто відрізаємо двісті п'ятдесят міліметрів. Далі нам потрібна фреза, щоб зробити канавку у нашій заготовці. Фрезу ми беремо шістнадцять міліметрів. Ось така канавка у нас вийшла. Тепер ми в цю канавку будемо встановлювати алюмінієвий профіль. Беремо наш алюмінієвий профіль і відміряємо двісті п'ятдесят міліметрів. Відрізаємо. Беремо рідкі цвяхи і наносимо на нашу канавку. Ось так прикладаємо, киянкою пристукуємо. І ось що у нас вийшло. Далі беремо пір'яне сверло по дереву на двадцять чотири міліметри і робимо отвір. Наш отвір готовий. Так, і робимо наскрізний отвір для провіда. Готово. Із пластика зробили ось таку заготовочку. І зараз рідкими цвяхами будемо клеїти до нашого бруска. Так, встановили ми світлодіодну стрічку в наш алюмінієвий профіль. Світлодіодна стрічка у нас п'ятивольтова, шістдесят діодів на один метр, теплий білий колір, живлення лед стрічки у нас ю ес бі. Можна підключити від будь-якого блочка мобільного телефона або від повербанка. Залишається нам встановити розсіювач. Все, наш світильничок із дерева готовий. І нам залишається підключити наш світильник до живлення. Для цього ми беремо ось такий повербанк на один акумулятор, вставляємо, підключаємо. Так, дивимось. І наш світильник, як ви бачите, працює. Ось така краса у нас вийшла. Світильник із дерева для саду може бути чудовим доповненням до затишнього освітлення вашого саду чи подвір'я. Головне, дозвольте своїй креативності розквітати і створити особливу атмосферу у вашому саду за допомогою унікального світильника із дерева. Приємного перегляду!